Розбираю мотор мотоцикла К сімсот п'ятдесят. Я купив касіка і там в нагрузку, можна сказати, серед запчастин був мотор. Я думаю, зніму циліндра, подивлюся на стан колінвала. Знімаю циліндра, циліндр якось так легко відійшов, я дивлюся, в ньому поршня немає. І я сюди, дійсно поршня немає. Втулка розбита, а тепер дивіться на стан колінвала. Я перший раз бачу настільки розбитий колінвал. Тобто, якщо на ньому їздили, то це не то, що було близько до жорсткого е, розвалу мотора, це було, напевно, могло вилізти, міг шатун вилізти в будь-якому місці блока. Така ситуація. Хоча, якщо подивитися на м, толкателі, да, на п'ятно прилягання до клапана, то цей практично новий. Тут малесеньке п'ятнишко, а оцей чуть-чуть більше. Ну, може, пережатий був випускний. До речі, вони не люфтять, не мають люфта толкателі. В такому стані мотор. Зараз ще, ну, в принципі, вже можна попробувати зняти, можливо, вдасться. А, я тут не відкрутив, щоб держалося ще. Так, і ще один. Незручно було засняти ліву сторону, як зняв. Теж, дивіться, немає поршня. Колінвал з цієї сторони шатун не такий розбитий, але люфт є. І от такий звук віддає. Тобто він калатити ще добре буде, якщо навіть тако, ну, залишити. Тобто це, може, з цим ще поїздив би, наприклад, да? Но з цим. Тут, якщо не збрехати, то до пів сантиметра люфт, мені кажеться, це мені це взагалі ужас просто. Е, дивіться, тут по циліндру, е, по гільзі видно, що вона є заводська. Бачите, фаска є. Так, якщо показати, це для входу поршня з кільцями якраз супер сюди. А це правий циліндр. Або це на заводі не оброблено, або це перепресована гільза сама. Це теж можливо. До речі, який тут стан толкателі.
Гарний дуже. Толкателі гарні. Тут практично без вироботки, тут чуть-чуть, ой, мимо. Я через телефон дивлюся. П'ятно контакта з клапаном трошечки більше. Так що це клієнт повністю під розбор, колінвал під ремонт. Це вимиваємо, вичищаємо, щось міняємо, щось не міняємо. Дивимося до Г Р М шестерень, до маховика, до дисків щеплення і потім будемо капіталити. Всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, дивіться відео. Може, кажіть, про що зняти відео. Буду старатися щось виставляти. До речі, тут є поруч ще один мотор. Він не має люфта. В ньому дуже гарний стан колінвала, але його, походу, перепресовували. І дивіться, що тут не так з ним. Тут теж люфта немає, але дуже сильний люфт боковий. Такого не має бути. Він прям е, на пальці е, нижнього, на нижньому пальці колін, е, шатуна, Н Г Ш, правильно, да? Нижня головка шатуна. Він прям ходить на пальці шатуну, так. Ну там декілька мілі, міліметрів вліво і вправо. Тобто теж треба розбирати, напевно, кинути цей колінвал на призми, провірити. Це зробить спеціаліст. Ну, та цей, то я не знаю, чи реально. Подивимося, як шпоночні пази, все інше в якому стані. От такий у нас контент з моторами. Всім гарного дня, всім пока. Продовжую розбирати мотора. Дивіться, що мене чекало далі. От такий тут колхозник був. На бумажки ставив пружини. Значить, він це робив на мотоциклі, скоріш за все, тому що вони випадали, не можна було поставити диски щеплення. Тому він так це робив. Потім продивимося, чи вони не просівші. А дивіться, яка тут класна гайка маховика. Я такої гайки ще не бачив. Це просто жах. Як її відкрутити, я її не представляю. По-перше, вона законтрагаєна. По-друге, ну, шайба тут кон- кон- контряща, да, така є. Її роз, розіжнемо. І я попробую, я не знаю, ключем тут не підлізеш. Тут треба буде пробоєм збивати її, цю гайку, цього болта маховика збивати. Який тут розклепаний маховик, дивіться, який він побитий отут.
Мотлошили тут його добре. Кому, всі, кому не лінь. От така у нас ситуація. Ну, розберу, подивлюся, як буде піддаватися чи ні. Ну, мотор практично розібраний. Спереду я вже шестерні зняв. Отак. І відпустив вже. Шестерню колінвала теж зняв. Зуби гарні. Лишиться зняти а, піддон, масло, насос і дрібниці. Ну і колінвал достати. Ну, ще й кришку, задню кришку колінвалу. От така у нас історія. Ось так я упираю маховик. Тобто, ну, це якщо таким методом робити, це не дуже правильно. З одної сторони, а з іншої і варіантів не особо немає. Отак я поставив ключ на сімнадцять дев'ятнадцять, упер, щоб він не прокручувався. І пробоєм збиваю, ой, вибачаюсь, погано знімаю. Е- і пробоєм пробиваю одну з е, граней. Молоток потяжеліє, пробой погостріє, і отак я збив його. Ну тут ви представте, який варвар робив <laughs> цього мотора, ремонтував його, ну подивіться. Така гостра гайка, що капець. Цей е, болт цей маховика гострий. А, руки головне не порізати. Кожен день приходжу, як після не знаю де. А. От знімаю, включаю е, телефон, а от зняв перчатки і взяв. Вже порізав пальці там чи помазав їх. Отак. От ми маємо болт. Дивіться, яка красота. Яй-яй-яй-яй-яй. Це ця шайба, яка має контргаяти цей болт. Ну, подивимося, як зніметься у нас маховик, настільки він плотно сидить. Звук взагалі е, маховика. Подивимося, який тут натяг. Чим далі, тим веселіше. Кришка колінвала, а, тобто опорна, можна сказати, кришка задня. Тут, де від сторони маховика, вона не законтрена проволокою. І це теж не є добре, тому що це відкручується і сюди може і масло гнати. Ну от воно вже почало, там його не було практично. Хто його знає, це може після ремонту так і залишили, да, там щось зробили, склали до кучі. Тут і от втулка так побита, розпредвала.
Шпоночні пази цілі і на колінвалі, і на маховику. Маховик в досить гарному стані. Якщо проточити кришку під сальник, то буде досить добре тримати. Паз цілий, це грязь. От так. Ну, це все більш-менш. Ну, чи є бієння, це його треба провіряти в станку. Ось так. Зараз буду розбирати кришку, розбирати маслонасос, піддон знімати і виймати колінвал.